Сьогодні такий челендж зробити і взагалі подивитися, чи можна заробити, як взагалі працює схема по догонам, по перекриттям. Я взагалі цю схему не рекомендую, я колись на цьому зливав кошти, але хочу зараз просто подивитися, протестувати взагалі, як це воно буде, тому що я, в принципі, торгую тільки фіксовано, невеликим відсотком, тільки фікса в мене. Зараз будемо пробувати, знайду якусь більш-менш пару. Одна хвилина, саме за структурою буду заходити. І тільки на підвищення. Точніше, не на підвищення, а по догонах. По догонах. Ну, давайте хвилиночка. Візьмемо з 100 доларів, будемо починати. Давай, погнали. Так, там, мабуть, що буде мінус. <clears throat> Перекриваюся одразу тут 200 доларів беру. Взагалі таку концепцію не рекомендую, але хочу просто спробувати для себе, розуміти. Так, давайте. Чисто за структурою, чисто там по хвилинки будемо заходити. Будемо пробувати. Так, тут плюс є. Беремо, знову ж таки, розпочинаємо з 100 доларів. Ловимо відкат. Ловимо відкат і беремо на підвищення.
Так, є в нас плюс. Давайте далі. Пробуємо. У мене ціль заробити хоча б 500 доларів. Хоча б 500 доларів за, <clears throat> я не знаю, там, за 10, за 15 хвилин хочеться заробити таку суму.
Criticize, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
Так, давай. Що ти біля точки входу? Мінус, я поняв. 200 беремо. <clears throat> В нас є висхідний рух, тому ми, в принципі, будемо заходити тільки на підвищення. У нас є тільки відкати, в нас немає ніяких поки що підтверджень, ні на яких таймфреймах, щоб ми рухались на пониження. Тому саме беремо, заходимо на підвищення. Так, 38 секунд є, чекаємо. Так, фіксуємо тут плюс, починаємо знову з 100 доларів. Давайте, пробуємо.
Взагалі ніякого тут аналізу у мене немає, просто, скажімо так, просто на рандомі. В нас є структура, я за структурою заходжу вгору. У нас ціна постійно рухається вгору, я заходжу вгору. Тобто, якщо в мене мінус, я просто перекриваюся і все. Якщо ми попадаємо, наприклад, на якийсь відкат, на ось такий відкат, на ось такий. І навіть якщо дві свічки червоних, ми відкотилися, в принципі, я звідси буду заходити на підвищення просто. Тому так, пробуємо такою схемою, це буде в тестовому режимі. Хотілося подивитися взагалі, який результат можна з цього зробити, досягнути. Ні, зря я поставив 200, <laughs> рановато. Добре, погнали далі. Пробуємо. Я цю концепцію взагалі ніяким чином не рекомендую. Це чисто тестова стратегія. Хочу просто такий челендж провести, подивитися, що взагалі вийде з цього. Тобто я виділив $1000, яку мені взагалі, ну, не в напрягі взагалі втратити. Тобто я готовий був їх втратити, я собі просто їх виділив та і, в принципі, рішив спробувати, що з цього вийде. Тобто, якщо я повністю мінуснусь, я взагалі не буду розчарований. Тому що я до цього був завчасно готовий. Так, далі 200 беремо. Тут буде мінус. Давайте вгору беремо. Поки що, скажімо так, ми на місці. Поки що ми на місці, $1000 як була спочатку, так і в нас і вона залишилась. Але в нас відкрита поки що є угода на 200. Якщо тут буде мінус, я перейду на іншу валютну пару. А тут мінус, скоріш за всього, буде. <clears throat> Так, готую 400.
Шукаю просто структуру, хочу зайти, куди рухається ціна, і все. Мені більше нічого не цікаво. Мені ніяка стратегія тут не цікава, тому що угод дуже багато, я укладаю на одну хвилинку, то який може бути аналіз? Просто рандом. Давайте пробувати. Трішки вчасно зайшов. Трішки вчасно. <clears throat> Подивимось.
Ey, tengo el pecho pelado, me dio una mata. El corazón dándome pata. Dime, baby, ¿dónde tú estás? Pa' llegarle con cuero, culito cristal. Ey, es que él se va a buscar del Nelly BK tocando bata. Hoy la calle la dejamos por acá. Y sabía que nunca tú me toques pico. Yo veo tu nombre y me salen suspiros. No sé si son petardos o si son tiros. Mi blanquita, perico, mi kilo. Yo estoy en PR tranquilo. Pero debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se
Так, фіксуємо тут плюс. Починаємо знову з 100 доларів. Давайте, якщо одна зараз плюсується, ми завершуємо, 1500 буде на балансі, 500 доларів. Тобто 50% до балансу можна зафіксувати, і це прям, я вам скажу, що нереальний результат. Ризики дуже великі, але результат просто нереальний. Знову ж таки повторюсь, я ніяким чином не рекомендую таку концепцію, але в принципі, якщо хтось хоче в моменті попробувати заробити і є якісь такі виділені лишні кошти, то можна спробувати. Якщо ми зараз зафіксуємо, можна сказати, що можна буде пробувати ось таку стратегію.
Digo que no, que mi estadía cerquita de ti ya se terminó. Ya se terminó. Debí tirar más fotos.
Да, тут буде, я впевнений, що тут зараз буде плюс.
Las veces que
<clears throat>
Ojalá que los míos nunca se muden. Y si yo me emborracho, pues que me ayuden.
Все є. 500 доларів ми заробили з вами за буквально там 10 хвилиночок. Ось. Я вам скажу таке. Заробити можна, тільки треба вчасно зупинитися. Тобто воно на постійній основі таким чином працювати не буде. Тобто ви трішки заплюсанулися, зафіксували результат, все. Краще зупинитися, вийти і зафіксувати просто свій прибуток. Тому пробуйте, кому цікаво, в кого є виділена легка сума коштів, можна пробувати і, в принципі, можна заробити на цьому.